Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються, не заставляють. Нікого в житті ніколи не заставляв. Завжди просив, завжди хотів, щоб люди задумались, українці задумались. І зараз прямий стрім «Українські сокиряни» намагається і просить українців подумати. Подумати над тим, що вони роблять, тому що від цього залежить зараз не тільки майбутнє нашого народу, а й доля України. Ви знаєте, скажу чесно, дуже багато українців ніколи не думали про своє життя. Вони думали про долю держави. Я зараз про своє життя практично мало думаю. Так, іноді думаю, але думаю, скоріш за все, про те, що було. Аналізую помилки, які я зробив в своєму житті, і які, на превеликий жаль, уже не виправиш. Хто до нас приєднався? Михайло Дідох, пан Енді, Швейцарія, доброго вечора. Кирил, представник патріотичної молоді, Ігор Ткач, добрий вечір, Ігор. І Саша Спащенко з героїчного Миколаєва. Дякую, друзі, що ви приєдналися. МБС, привіт всім. Пан МБС приєднався. Де були, пане МБС? Де були, скажіть, роботи багато. Не часто у нас на стрімах. Радий, що пан МБС з'явився на стрімі. Пан Кирил, сил всім сознательним українцям. Ну, дякую, пане Кирил, за побажання. Сили перевожу. Пан Кирил написав: сили всім свідомим українцям. Дякую. Сили всім свідомим українцям потрібні. Пані Вікторія П'ятіна, привіт із Дніпра. Дякую, пані Вікторія, що ви знову приєднались до нас. І пан Ігор Е.В., привіт з Вінниці. Випадково потрапив на приємний ефір. Всім здоров'я і миру. Дякую, пане Ігоре, дякую. Радий, що приєднуються люди, що знаходять прямий стрім «Українські сокиряни». Що я вам скажу? Сьогодні у нас пані Ксенія. Добрий вечір, пані Ксенія, вітаю. Ви вже напрацювалися, так? Все зробили на городі, все зробили по господарству, пані Ксенія. Радий, що ви приєдналися до нас. Що я вам скажу, дорогі мої рідні друзі? Сьогодні страшний день, страшний день, тому що йдуть бої за Часовий Яр. От ми мало говоримо. Дощ нагнав. Ну, у нас теж дощі. Я сьогодні навіть не думав щось зробити біля дому, тому що дощі, мряка, сиро, а вже старий, здоров'я не таке, щоб собі дозволяти робити в таку погоду. На превеликий жаль. Віктор Дитяк, слава Богу, пане Ігоре. Я дякую, дякую, пане Віктор. Слава Богу, що у вас все нормально.
Так от, питання в чому? В чому питання? Сьогодні страшний день, тому що ми мало говоримо про те, що робиться на фронті. Добрий вечір, пане Сєрий Сербан. Добрий вечір з Хмельниччини. Радий, що Хмельниччина приєдналася до нас. Сьогодні страшний день, тому що росіяни зачепилися за крайні будинки Часового Яру. Є таке село Часовий Яр, воно знаходиться на висотах, на великих висотах. Це дуже вигідна стратегічна позиція для Збройних сил України. Росіяни пруть великими танковими колонами і просто змітають все. Незважаючи на те, що наші палять танки, але більшість танків доїжджає. Я колись вам казав, що я був знайомий з генералом, який командував другою танковою армією Радянського Союзу. І він сказав, у мене в другій танковій армії Радянського Союзу було 10 тисяч танків. А була ще перша армія Радянського Союзу танкова. І каже, якщо б мені дав би команду дойти до Парижу, я б дійшов. З 10 тисяч танків спалили би 7. Хай. Але 3 тисячі танків я би поставив дулами на Англію. І отаку тактику використовують зараз пані Віра Красній. Доброго вечора. Ще раз дякую, що ви приєднуєтесь постійно. Так от, і таку тактику, от як казав оцей генерал, командуючий Другою радянською армією, з яким я був знайомий і говорив про тактику танкових боїв. Отаку тактику використовують росіяни на фронті. Вони пруть величезними колонами. Пруть величезними танковими колонами і, незважаючи, що наші палять процентів 30-40 танків, а 60% танків доходять до наших окопів. Коротше кажучи, дуже страшно, якщо Часовий Яр візьмуть росіяни, значить росіяни йдуть далі. Кожен день росіяни, на превеликий жаль, просовуються вперед, тому що нашим хлопцям ЗСУ немає чим воювати. Іде страшна мобілізація, в тилу людей ловлять, б'ють, кидають в буси, відвозять на полігони, і питання, чим ті люди будуть воювати. Ми намагаємося стримати росіян автоматами, так? Ну, намагаємося. Виходить так. І саме страшне, що сьогодні почали знову говорити за Євросоюз. Добрий вечір, пане Романтик. От почали говорити за Євросоюз. <laughs> Я не знаю, от хто блогерам, моїм колегам по цеху дає ідеї для відео. От сьогодні один наш український блогер, я подивився назву і думаю, ну давай собі теж поговоримо про це. Є такий Коля Давидюк, популярний український блогер. На відміну від мене, він за 15 хвилин стріму збирає 9 тисяч лайків. І всі йому дякують. Я не заздрю, я послухав його один раз, повністю стрім. Він говорить те, що так само, як я.
Практично. Правда, більше в нього термінів специфічних, наукових, політичних, військових. Але говорить так, як я. По 10 тисяч, по 9 тисяч лайків. Всі йому пишуть: "Коля, ти геній". От Коля взяв і сьогодні виклав стрім свій прямий. Чи потрібен Україні ЄС? Я взяв і просто... Ні, я не плагіатом займаюся. Я хотів написати, а нафуя нам ЄС? Ну от нафуя. Ні, це не мат. Слово нафуя – це не мат. От дійсно, потрібні нам ЄС. От Коля Давидюк – український блогер. А от після цього я почав думати, а чи він такий український, як себе рекламує. Він сказав, що нам потрібно щось довести Євросоюзу. Скажіть, будь ласка, нам потрібно щось довести Євросоюзу? Ну напишіть, будь ласка, всі патріоти, всі мої друзі, які є в чаті. Нам потрібно щось доводити. Скажіть, будь ласка, пан МБС пише, їздив в ТЦК на перекомісію, хочуть відправити, щоб зробити з обмежено придатною просто придатного. Хоча закон чинності аж через місяць набуває, комісію вже пройти. Повний безпреділ. Так, пане МБС, повний безпреділ, я вже в прошлому відео сказав. Український народ поставили раком, нагнули і доять. Все, пане МБС, я навіть нічого і втішити вас не можу. Все. Олександр Колос, добрий вечір з Хмельниччини. Ви праві. Дякую, пане Олександр. Так от, ви знаєте, український блогер пан Романтик, думаю, для нас Європейський Союз найпотрібний, бо в Брюсселі приймають закони подібно, як в нас, з повним лобі. Не потрібний, вибачте, пане Романтик. Дякую, дякую за коментар. Так от, український блогер Коля Давидюк, якому кладуть по 9-10 тисяч лайків за 15 хвилин, я один раз прослухав його стрім, я не вмираю з заздрості. Мені нема чого вмирати. Але я подумав, ну за що людині кладуть 9-10 тисяч лайків? Мені ж потрібно вчитися. Може, я щось не так кажу, може, я не так виражаюсь, да? Може, я не так довожу думки. Я вчуся. Навіть стара людина, я люблю вчитися. Включив Колю Давидюка. Коля Давидюк говорить те, що говорю я, але отримує 10 тисяч лайків. Я порадів за молодого Колю Давидюка. Він молодий, здібний хлопець. Думаю, добре, український блогер отримує 9-10 тисяч лайків. Складає конкуренцію російським блогерам, проросійським блогерам, іншим блогерам. Я порадів за нього. Але сьогодні я засумнівався, а Коля Давидюк дійсно український блогер. І головне, хто стоїть за Колею Давидюком. Пан Олег, добрий вечір з Фастова.
Добрий вечір, пане Олег. Фастів, Фастів, гарне місто Фастів. Я пам'ятаю. Дуже гарне місто Фастів. Польща знайшла ще для заборони це цемент. Фастів – місто козацької слави. Пане Олег, так, Фастів – місто козацької слави. Семен Палій, так, там є церква. Правильно, у Фастові є церква, і Семен Палій начебто похований біля цієї церкви. Якщо так, поставте палець, так? Поставте палець. Якщо так. А ще в Фастові ловлять карася, який змішаний на Чорному морі ловлять рибу таку бичком. У Фастові на озерах, а ну, пане Олег, у Фастові на окраїні Фастова є озера, не називаю де, бо Фастів місто таке. У Фастові, пане Олег, є за Фастовом озера, і на тих озерах ловлять карася з бичком. Просто на кивок. Отако кидаєш кивок, лесочку з гачком, і отак на кивок працюєш, і той бичок як скажений кидається. Напишіть, чи є ці озера і чи ловляться там оці бички. У Фастові є морський бичок. От, я скажу дуже просто. Ми от трошки я відхилився. Фастів для мене місто знайоме. Трохи знайоме. Колись я в своїй біографії був у Фастові. Ви знаєте, дуже гарне місто Фастів. Воно мені просто запало в душу. І люди там гарні. Як і по всій Україні. Так от, дай Бог, щоб я не збився з думки. Я засумнівався, чи отой блогер Коля Давидюк український. Коли він почав розказувати про Євросоюз, він проговорився, що українцям потрібно доводити Євросоюзу, чи ми на щось здатні, щоб бути в їхній великій євросім'ї. А я хочу вам сказати, а нафуя нам Євросоюз? Для чого нам Євросоюз? От скажіть, для чого нам Євросоюз? Я ж мільйон раз сказав, що ми повинні бути українською самостійною державою. Крапка. А ми премося в різні союзи, навіть не дивлячись, що там. Що нам потрібно доводити Євросоюзу? Нам потрібно собі доводити. Україні потрібно довести собі, що ми ядерна держава, що ми велика промислова держава, що Україна може виробляти все від ядерної бомби, від ядерної ракети до велосипеда.
Що ми будемо, українці, доводити Євросоюзу? Що ми зараз для Євросоюзу раби? Що ми поставщики дешевої робочої сили? Що українці вчаться 5 років в університетах, а потім їдуть працювати, копати ями в Євросоюзі і грузити на фабриках, так? А жінки, ну знаєте, наші бідні жінки, як там працюють важко і скільки терплять. Що ми повинні Євросоюзу доводити? І це український блогер з хитренькими очима Коля Давидюк, він не каже. Він каже, нам потрібно доводити. Що нам потрібно доводити Євросоюзу? Я скажу особисту думку. Євросоюз, не приший нам кобилі хвіст. Чому? Тому що українці можуть робити краще, ніж в Євросоюзі. Українці можуть, якщо б у нас була нормальна влада, Україна би розквіла. Усі українці, мої земляки з Сокирян поїхали в Польщу, бізнеса свої повідкривали. І кажуть, ми живемо чітко. Так чому в Сокирянах не могли відкрити бізнеса? Наших у Польщі вже щемлять. То, що поляки бачать, що українці, які поприїжджали, роблять фірми, роблять бізнеса, крутяться більше і заробляють, чим вони. Все. Для чого нам Євросоюз? Щоб ціни на всі товари в Україні були як в Євросоюзі, а зарплати? Нам підняти треба свою економіку, не думати про Європу. Тим більше зараз кожна європейська країна б'ється за квоти, квоти на товари. А зараз от пишуть, от друг пише в чаті, всі в чаті люди, що пишуть, мої друзі, що вже на цемент, на український цемент квоти кладе Євросоюз. Скажіть, для чого нам Євросоюз? А чому Китай не в союзах? От може я в економіці, як кажуть, не сильон. Напишіть, будь ласка, друзі з чату, чому Китай продукцію продає по всьому світу і не шукає якогось торгівельного союзу? Чому? Правильно пише Олег Бойко, медицина в Євросоюзі нульова. Правильно, ти вмираєш, тобі треба записатися на прийом до лікаря і чекати 2 неділі в Євросоюзі. Ви хочете, щоб у нас і так уже медицина гавкає. Хочете, щоб ще й медицину добили. Страшно, тому що наше керівництво держави, колись Янукович. Чому Янукович погорів? Я не агітую за Януковича. Я привожу факт.
Я сам майданівець, я проти Януковича, тому що Янукович – це кат українського народу, який і Майдану, і вбивав моїх побратимів майданівців. Але я скажу, чому погорів Янукович. Тому що він дав мусорам своїм, то не були вже міліціонери українські, то були мусорня. Янукович дав мусорам нагнути Україну. І до сих пір мусора Януковича нагинають Україну. Тільки вони бляхи поліцейську собі американського почіпляли. Все. Як при Януковичі почали мусора гнути Україну, так мусора гнуть Україну і зараз. Нічого не помінялося. Але Янукович погорів за прагнення в Євросоюз. Україна тоді економічно була сильна. Курс гривні був сильний. Януковича поперло в Євросоюз. А потім в останній момент він передумав. І через 2 дня студенти підняли Київ і всю Україну. Україні потрібно свою економіку підняти. Підняти свою економіку. А ви скажете, як підняти свою економіку, коли все в руках олігархів, місцевих князів? Так? Так, правильно. Коли українці витісняють з України в Європу, а там вони раби. І це всім подобається. Замкнуте коло. Коля Давидюк, якого я поважав, якого я вчився, молодий, здібний. Я думав, він український блогер. А він каже, нам потрібно доводити Євросоюзу, що ми гідні бути в їхній сім'ї. В якій сім'ї? Яка сім'я? Сім'я – це всі за одним столом, з однаковою ложкою і розливають одинакову пайку борщу. А ми з якою ложкою? На кінці стола в Євросоюзі, на початку стола. Де ми? На якому місці? Ми Євросоюзу не потрібні. Україна нікому не потрібна. Відкрию вам секрет. Україну всі хочуть просто тупо розділити на шматки і знищити. Проблема в тому, що українців ще лишилося 15-20 мільйонів. Оце ще одна проблема. Тому їх треба винищити. Винищити до мільйонів 3-4. Лишити 3-4 українців, 5 мільйонів для того, щоб вони працювали. Все. Ми не потрібні Євросоюзу. Я не агітую проти Євросоюзу. Я не повторюю московські наративи. Ми не потрібні, тому що Україна – це конкурент. Українці найздібніша, найрозумніша нація у світі, найроботяща.
І ми прямий конкурент Європі, конкурент в усьому, від ракетобудування до велосипеда, до комп'ютера. Все можуть зробити українці, просто нам тут в Україні не дають, на жаль, це робити. Але ми для Європи тільки ринок робочої сили, дешевої. І Україна – це ринок землі. Євросоюз хоче захопити українські землі, чорнозьоми. Нами хочуть користуватися. Нас не бачать як рівноцінного партнера, на превеликий жаль. І державу, яка рівна, рівня. Тим більше в Євросоюзі є країни, які проти України, ніколи не дозволять вступити. Це, правильно, Угорщина, Словаччина, Фіцо і Орбан, два прем'єра. Під питанням поляки, які зараз перекрили кордон. Були друзі, правильно, ну тут же гроші. А для поляків гроші. Поляки – це не національність, поляки – це бізнес. Казали поляки в 90-х, коли приїжджали в Чернівці, продавали джинси і скупляли все золото, змітали з магазинів. Пора вже зрозуміти, що ми нікому не потрібні, шановні українці. Коротко скажу, я не буду економічними термінами кидатися і доводити, що ми чогось гідні. Україна самостійна, самодостатня держава. Ми можемо робити все. Ми можемо підняти Україну з прірви, якщо захоче наша влада, підкреслю, якщо захоче український народ. Наша влада зараз піднімати Україну не хоче. Уряд, Верховна Рада не хочуть, вони набивають свої кишені. Народ підняти Україну не хоче, народ мовчить. Все, залишається Ігор Швець, який говорить правду і каже: люди добрі, українцям потрібно побудувати українську самостійну державу, де кожен українець буде господарем своєї землі, а не буде наймитом, рабом на чужині. Нам не потрібні ніякі економічні союзи. Ніякі економічні союзи не потрібні. Україна повинна грати свою політичну, економічну гру. Ми могутня держава, навіть зараз ми могутня держава, якщо нам дадуть працювати. Все. А Євросоюз – це для нас тільки високі ціни при маленьких зарплатах. Це той же самий геноцид і вбивство українського народу. Коли, ну от я привів приклад, за отаку чашечку малу чаю 30 гривень.
Я був у мандрах вчора, проїхав 400 кілометрів, так? І чашечка чая в одному регіоні 30 гривень. Я подивився на чашечку чая, вони кажуть, а ми знали, що ви не купите. Я язик прикусив, тому що в чужих краях хотів сказати, люди, ви за чашечку чая 30 гривень, і ви знали, що я не куплю. Я не купив. Я не можу дозволити собі таку чашечку чая за 30 гривень. Правильно, а це Європа поряд. І вони луплять такі ціни. І Євросоюзові при наших зарплатах. Да? Коротше, дорогі рідні, що я вам скажу? Якщо українці не зрозуміють, що нам потрібно бути самостійними, якщо українці не зрозуміють, що нам потрібно будувати українську самостійну державу, якщо українці не будуть вимагати у влади, щоб вона робила щось для українців, підкреслюю, для українців, не для себе, а для українців, Україні чекати добра немає тоді чого. Все залежить від свідомості українського народу, від його бажання побудувати українську державу, а не наймитувати, рабувати по всьому світі. З вами Ігор Швець. Дякую, дякую вам за стрім. Прошу підпишіться на український YouTube канал Егор Кравцов. Хто бажає підписатися, допомагайте донатами і дякую, дякую сьогодні в перерві між стрімом. Одна жіночка, проста українська жіночка Оксана, переказала мені 100 гривень. 100 гривень донату. Я дякую пані Оксані за те, що вона переказала 100 гривень. Дуже вдячний, що вона відірвала від себе для того, щоб допомогти мені боротися і говорити правду. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Дякую, друзі, за стрім. До завтра. Спокійної, гарної ночі. Слава Україні! І смерті її ворогам. До побачення.